Отож, це третій випуск даної рубрики «Вивчаємо zkSync разом». Детальний огляд проекту. Програма навчаючих уроків zkSync – це легко, круто та є майбутнє. Привіт, спільнота zkSync, радий бачити вас уже у третьому випуску нашої рубрики. Забігаючи наперед, серія буде дуже насичена, оскільки говоритимемо про детальний огляд zkSync. І на додачу розберемо такі підтеми, як що таке zkSync, як працює zkSync, особливості, Z K Rollups та докази з нульовою інформацією, архітектура zkSync, основні переваги zkSync, ну і на додачу додамо екосистема zkSync і власне підсумуємо все. Дані уроки, які ми знімаємо для вас, допоможуть вам краще розуміти проект, тому не будемо зволікати і поїхали розбиратися. Що таке zkSync? zkSync – це протокол другого рівня, який масштабує Ethereum за допомогою передової технології нульових знань Zero Knowledge. Це дозволяє зберігати конфіденційність та забезпечує високий рівень безпеки мережі. Друга підтема – як працює zkSync? Насамперед, zkSync використовує технологію Zero Knowledge Proof, тобто скорочено Z K P, яка дозволяє підтверджувати правильність операцій без розкриття будь-якої конфіденційної інформації. Це дозволяє обробляти транзакції в офлайн режимі, що забезпечує значно швидший час обробки даних операцій. Що ж, хочеться додати, що zkSync також використовує розподілену структуру управління валютними коштами. Це дозволяє забезпечувати безпеку і відновлення даних у разі відмови одного з елементів мережі. Крім того, zkSync використовує механізм Proof of Stake, а не всіма відомий Proof of Work. Цей важливий момент дозволяє використання в основній мережі Ethereum, а з переваг це забезпечує більш економічний і стабільний процес майнінгу. Особливості zkSync, третя підтема. Що ж, дану підтему потрібно розпочинати із однієї з ключових особливостей zkSync, а саме сумісність з існуючими смарт-контрактами Ethereum. Тобто це питання не складне, і ось чому. Розробники можуть створювати додатки на основі zkSync, не вносячи при цьому значних змін у свій код. І як висновок, це полегшує роботу розробників та інтеграцію його в їх існуючі додатки. І на додачу, це рішення підтримує популярні інструменти Ethereum, такі як MetaMask та Remix. І як ви можете розуміти, це спрощує взаємодію користувачів та розробників з zkSync, використовуючи при цьому інструменти, до яких вони звикли. І завершу особливістю, яка, на мій погляд, теж одна із вагомих, а саме низькі комісії за транзакції. Завдяки використанню технології Z K P комісії в zkSync становлять лише частину від комісії, які потрібно сплачувати в основній мережі Ethereum. Це забезпечує значно менші витрати на обробку транзакцій, що дозволяє розробникам та користувачам зосередитися на розвитку та використанні додатків, а не сплаті високих комісій. Що ж, а ми з вами рухаємося далі. Z K Rollups та докази з нульовою інформацією, четверта підтема.
Ми з вами неодноразово пригадували, що в основі технічної архітектури zkSync лежить використання Z K Rollups. В свою чергу, це рішення масштабування другого рівня, що об'єднує багато транзакцій в одну. Як результат, це об'єднання дозволяє зекономити значно кількість газу та збільшити пропускну здатність транзакцій. Для забезпечення безпеки цих об'єднаних транзакцій zkSync використовує докази з нульовою інформацією Z K P, які дозволяють доводити правильність транзакції без розкриття будь-якої конфіденційної інформації. А як результат, це дозволяє забезпечити безпечну та конфіденційну обробку транзакцій навіть у публічному блокчейні, такому як Ethereum. Рішення другого рівня zkSync використовує конкретний тип Z K P, називається він Z K Snark. Розшифровувати, звісно, не буду, оскільки це складно запам'ятати навіть мені. Що ж говорити про вас? Ось чому краще ближче дійти до істини, а вона наступна. Z K-Snark дозволяє доводити правильність транзакцій шляхом створення коротких доказів, які можуть бути перевірені іншими учасниками мережі без необхідності зв'язку з тим, хто створив ці докази. Як результат, це забезпечує високу швидкість обробки транзакцій та зменшує навантаження на основний ланцюг Ethereum. А ми з вами рухаємося далі. Архітектура zkSync. Отож, ми дійшли до одного із важливих питань, а це заглиблює нас у вивчення самого серця проекту і, забігаючи наперед, це справді цікаво і, не, і взагалі аж ніяк не складно. Архітектура zkSync складається з декількох компонентів, які співпрацюють між собою для забезпечення безпеки та швидкості обробки транзакцій. Отож, клієнт zkSync – це програмне забезпечення, яке взаємодіє з мережею Ethereum та виконує транзакції. Він дозволяє користувачам створювати, підписувати та відправляти транзакції, які потім будуть оброблені на блокчейні Ethereum. Наступне – це Rollup-оператор. Це вузол мережі zkSync, який виконує транзакції та збирає їх в блоки, які потім публікуються на основний ланцюг Ethereum. Наступне – це смарт-контракти. Це програмні засоби, які виконують різні функції на мережі zkSync, включаючи перевірку доказів з нульовою інформацією та керування станом мережі. І наостанок це сховище даних. Це база даних, в якій зберігаються всі транзакції та стан мережі. Воно дозволяє швидко та ефективно, наголошую, ефективно отримувати доступ до інформації про транзакції та стан мережі. Що ж, а у нас наступна підтема – основні переваги zkSync. Цей неймовірний проект, як zkSync, має ряд переваг, якими не володіють жодні порівняно з іншими рішеннями масштабування інших поколінь. В даному випуску ми дізнаємося про чотири основні, а саме: перше – це висока швидкість транзакцій.
Я наголошував на початку, що завдяки використанню доказів з нульовою інформацією та збереженню транзакцій в офчейні zkSync забезпечує високу швидкість обробки транзакцій. Ось чому їхня мережа може обробляти до двох тисяч транзакцій на секунду. Якщо хтось не знає, то це, напевно, ну, якщо б не збрехати, то в сто разів швидше, ніж на основному ланцюзі Ethereum. Друге – це низькі витрати за транзакції на транзакції. Як думаєте, чому транзакції такі дешеві, використовуючи переваги zkSync? Все нескладно, отож, за рахунок обробки транзакцій офчейні та використання доказів нульової інформації, звідси стає зрозумілим, що витрати на транзакції в мережі zkSync значно менші, ніж на основному ланцюзі Ethereum. Третє – це відкритість та децентралізація. zkSync побудована на принципах децентралізації та відкритості, а цей аспект гарантує як безпеку, так і, звичайно, надійність даної мережі. Наступне – це чотири. Підтримка E P C двадцять токенів. Мережа zkSync підтримує E P C двадцять токени, що дозволяють юзерам використовувати звичайні Ethereum токени в мережі zkSync без необхідності конвертувати їх. Наступний важливий із моментів і вагомий – це екосистема проекту zkSync. Екосистема zkSync – це велика мережа програм, проєктів, інфраструктури та інших інструментів, які зосереджені на забезпеченні найкращого в своєму класі досвіду користувача. Насправді, коли відвідуєш вперше перелік тих проєктів, які входять до zkSync, можна не повірити власним очам. Я ще ніколи настільки довго не гортав донизу, аби дізнатися, коли закінчується список. Ну це, власне, в моєму випадку. Можливо, у вас було по-іншому. Також можете писати це в коментарях. На мою думку, команда проекту zkSync прагне надати людям можливість, якої у них ще ніколи не було. Оскільки це ера DEPS і ми як користувачі немов досліджуємо чудеса екосистеми zkSync, у ній ви знайдете наступне: прямий ефір на ера, DeFi, гаманці, цифрові ай ді, інфраструктуру, оплати, суспільні блага, дао, шлюзи, цекс, мости, інформацію екосистеми, ігри, ен еф ті, управління, конфіденційність та різні інструменти. І з усім цим ви можете ознайомитися в більш спокійній атмосфері, залишу власне посилання в описі. Якщо вас цікавить, звичайно, моя думка на рахунок даної підтеми, то вона наступна. Екосистема швидкими темпами розвивається, що є позитивно для проекту. З кожним днем zkSync залучає все більше проектів та розробників, спільнота від цього, власне, лише в плюсі, оскільки лише зростає на фоні цих новин. Тому успіх гарантований для zkSync це сто відсотків. А тепер я пропоную підсумувати усе вище сказане, адже було дуже багато нами сказано, і тепер, власне, підсумуємо. На мою думку, даний випуск, у якому ми детально розглянули проект, дав вам зрозуміти, що zkSync є значним кроком у розвитку і масштабуванні ефіру, оскільки дозволяє обробляти значно більшу кількість транзакцій за одиницю часу, при цьому забезпечуючи високий рівень безпеки та низькі комісії за операцію.
Завдяки сумісності з існуючими смарт-контрактами Ethereum та підтримкою популярних інструментів, zkSync стає все більш привабливим для розробників та користувачів. У мене на цьому все. Чекаю вас в наступному випуску, в якому розберемо наступне цікаве питання – огляд дорожньої карти zkSync. Усі корисні посилання, в тому числі посилання на соціальні мережі проекту, а, внизу під відео. Якщо у вас виникають, а, можливо, таке, виникають питання на будь-які з підтем або хочете задати напряму мені це питання, пишіть обов'язково в коментарях, а, дам відповідь на них особисто. Тому, що ж, бувайте!